Зараз покажу вам, як працює робот в готелі. Чік. Скан. Що далі? Нажимаємо. Confirm. Clean. І зараз він знайде scan. A. Choice complete. A, B, C. Е, Next. And up and down. And go. О. І все. Робот погнав прибирати. Коли почистить цей зал, сам приїде, стане на місце і виключиться. Така техніка. Вона не нова, вона просто інноваційна. Так він собі їздить і чистить ковролін. А крім того, коли він все закінчить, а він ще і сигнал подає на смартфон, що все, забирайте мене. Ну, така штука. Дуже багато є прикольних речей, які полегшують життя. А ми про них просто навіть не знаємо.